Ліхтарик SuperFire F1 – це база, яка необхідна зараз кожному. В наших реаліях мати хороший та якісний ліхтарик – це означає дбати про свою безпеку та про свій комфорт. Ліхтарик виконаний в повністю металевому корпусі. Тут присутній один енергоефективний світлодіод, і він причому має потужність 2 Вт, надзвичайно далеко світить. Заявлена дальність даного ліхтарика 240 метрів. Також є регульована лінза, тобто можна освітлювати як широко в кімнаті, так і на дальність, якщо потрібно підсвітити дальній об'єкт. Працює він від акумулятора, який знаходиться всередині корпуса. Акумулятор типу 18650 вже йде в комплекті на 800 мАч. Тут у нас кришечка з прогумованою вставкою. Відповідно, закручується вона щільно і ніяка зайва волога туди не попаде. А заряджати його можна надзвичайно зручно через вихід USB-C, який є фактично в кожного вдома. Що стосується самого світла, ось так от це виглядає. Світить надзвичайно потужно і можна сфокусувати його в ось таку от крапку і якраз підсвічувати те, що знаходиться 200 метрів від вас. По режимах це сильний режим, середній, слабкий і стробоскоп. Також є режим SOS. Тож, якщо ви бажаєте придбати собі такий ліхтарик, можете писати нам в повідомлення або звертатись на сайт.